Формула української перемоги – це перш за все українізація, розповідає письменниця Тетяна Олійник. Ця книга – це роздуми авторки про війну, написані у 2024 році. Присвячена вона героям сучасного світу, тобто силам оборони України. Мета цієї книги не тільки розповісти про війну та її подолання, але й популяризувати українське письмо.
Зокрема, я цю книгу презентувала для української діаспори в Канаді, в Торонто. Я була тоді вражена, тобто це була саме корінна українська діаспора, яка прийшла взяти і почерпнути знання про українську війну.
Детально розповіла про формулу перемоги письменниця і хмельничанам. На зустріч до обласної бібліотеки для молоді прийшли студенти, викладачі та просто поціновувачі українського письма.
Я впевнена, що нашу молодь спонукати до вивчення якихось невідомих сторіночок нашої історії зараз дуже важливо, тому що багато цікавих фактів ми в принципі не знаємо.
На презентації авторка розповіла і про роботу, яку написала ще у 15 років. Це автобіографія «Нам усі захоплювались», яка розповідає про головного командира української повстанської армії, бізнесмена, пластуна та політв'язня радянських тюрм Романа Шухевича.
Це на основі спогадів зв'язкових УПА, тобто я брала безпосередньо в них інтерв'ю. Звичайно, в Ольги Ільків, яка була ще жива в 2021 році, в Юрія Шухевича у 2022 році. У висновках вказано і проаналізовано Збройні сили України як наступників Української повстанської армії, які захищають нашу державу сьогодні.
За словами авторки, книги написані для широкої аудиторії та можуть зацікавити кожного українця, який цікавиться історією. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».